Намагання віднайти у Івано-Франківську істинно справжніх і творчих дітей посприяло проведенню конкурсного проекту «Школа має талант», організаторами якого є Університет Короля Данила та Школа розвитку сучасних мистецтв «Star Team». Для участі у конкурсі запрошують учнів восьмих-одинадцятих класів загальноосвітніх навчальних закладів Івано-Франківська. Головним призом для переможців конкурсу «Школа має талант» стане безкоштовне навчання в Університеті Короля Данила. Учасники мають змогу продемонструвати свої таланти у чотирьох номінаціях – вокал, хореографія, театральне мистецтво і довільний жанр. Власне, сьомого-дев'ятого грудня у приміщенні університету Короля Данила відбулися перші кастинги. Наступний етап – фінал конкурсу, який буде проведено восьмого лютого дві тисячі сімнадцятого року у муніципальному центрі дозвілля. Близько двох сотень учнів восьмих-одинадцятих класів шкіл Івано-Франківська відвідали перший кастинг проекту. Приємно було бачити дружню атмосферу, яка виникла між конкурсантами. Учасники заходу під час кастингу ділилися емоціями і враженнями. Діти підтримували один одного, вболівали за своїх однолітків. Найбільшим стимулом для дітей, як вони самі зазначали, була можливість виграти безкоштовне навчання в університеті Короля Данила. У зв'язку із неймовірною зацікавленістю старшокласників та їхнім бажанням долучитися до конкурсу, організатори оголошують про додатковий кастинг другого-третього лютого дві тисячі сімнадцятого року, щоб дати шанс усім дітям показати свій талант. Тож щиро запрошуємо бути активними і долучатися до конкурсу «Школа має талант». Прийди та покажи свій талант.